Привіт! Сьогодні на огляді шосейник із комфортною геометрією, який поєднує в собі ефективність та максимальну витривалість. Поговоримо ми про дизайн, технології, враження від їзди та головні плюси, аби ви могли точно вирішити, чи це ваш ідеальний велосипед. Знайомтесь, Merida Scultura Endurance 4000 2025 року. До речі, моїм першим карбоновим шосейним велосипедом також була Merida Scultura Endurance. Десь на каналі навіть є відгук про враження від використання. Тому, якщо є бажання, можете його переглянути. Отже, якщо ви хочете їздити всіма типами доріг і стежок без особливих хвилювань, знаючи, що ви можете бути достатньо швидкими, без шкоди для свого комфорту, це якраз про скульптуру Endurance. Пропонуючи сучасний дизайн із більш орієнтованою на комфорт геометрією рами, широкою шириною покришок і відмінною інтеграцією останніх стандартів, Scultura Endurance відноситься до лінійки шосейних велосипедів бренду Merida. Широкі покришки забезпечують вам достатній комфорт навіть на найрозбитіших заміських дорогах, а довша рульова труба забезпечує більш зручне положення під час їзди. Скульптура Endurance – це чудовий вибір для велосипедистів-любителів, які хочуть насолоджуватися довгими годинами їзди та почуватися розслаблено та комфортно на велосипеді. Коротше, це таке, скульптура Endurance знаходиться посередині між шосейною скульптурою та гравійником Silex. Так от, скульптура Endurance 4000 у 2025 році залишилась все з тим же витонченим дизайном рами, але з оновленим забарвленням. А головна така фішка – це геометрія Endurance, яка оптимізована, щоб забезпечити комфорт під час довгих поїздок. Фірмовий почерк Merida зберігається, мінімалістичні лінії, акуратне заведення проводки через рульовий стакан та гідролінії, в загальному дуже преміальний вигляд, що відразу привертає увагу. А тепер давайте поговоримо про технічку. Рама та вилка, вони виконані з карбону, це CF3, який вирізняється гарним балансом між вагою та міцністю, вилка з оптимізованим профілем, що підсилює як керованість, так само і покращує аеродинамічні показники та дозволяє встановити покришки шириною 38 мм. Проводка трансмісії та гідролінії заходять через верхній підшипник рульової, виглядає, як ви бачите самі, все дуже витончено та мінімалістично. Колеса у рамі та вилці фіксуються завдяки наскрізним вісям 12 мм. Вага у розмірі М без педалей, як в нас зараз висить на стійці, складає 9 кг 390 грамів.
Гарантія на раму безстрокова, на обладнання 12 місяців. Також нагадаю, що наш магазин є офіційним дилером бренду Merida в Україні, тому можете бути впевнені в якості та оригінальності обраної вами продукції. І взагалі, купуючи велосипед у офіційного дилера, ви завжди можете розраховувати на якісну, сервісну та гарантійну підтримку. По трансмісії велосипед оснащений групсетом Shimano 105 на 12 швидкостей, що забезпечує плавне перемикання передач і перевірену роками надійність. Це такий, можна сказати, ідеальний вибір для тих, хто цінує оптимальне співвідношення ціна-якість. Шатуни встановлені з зірками 50-34, касета на 12 зірок з діапазоном 11-34 і ланцюг тут стоїть Shimano 6100 серії. А керування перемиканням швидкостей розташовано на кермі, і воно реалізовано гідравлічними дуалами Shimano 105 серії. Merida встановила на Endurance 4000 колеса серії Expert SL, які досить легкі і водночас міцні, а ще готові до безкамерного використання. Покришки встановлені Maxxis Refuse шириною 35 мм, що додає комфорту та покращує зчеплення з дорогою, особливо на тривалих дистанціях. Зібраний вілсет на втулках Shimano 500 серії на промислових підшипниках. По ціні велосипед залишається досить доступним, вартість складає 98 280 гривень на момент зйомки відео. Також не нехтуйте промокодом DRAGON при оформленні замовлення, який дасть вам 7% знижки на увесь асортимент товарів у нашому веломагазині. Як то кажуть, щоб і на велосипед вистачило, і до велосипеда щось придбати. За контроль швидкості та зупинку відповідають дискові гідравлічні гальма, це Shimano з типом кріплення Flat Mount. Можна завжди розраховувати на стабільне гальмування в різних погодних умовах. От правда, в дощ гальма видають такий звук, ніби десь поруч зупиняється трамвай. Але ефективність при цьому гальмування нікуди не дівається, вона залишається і не знижується. І це особливо важливо для довгих спусків, коли потрібна максимальна безпека. Додатково, до речі, гальма оснащені радіаторами охолодження, а попереду та позаду в нас встановлений гальмівний диск Shimano з діаметром 160 мм. Підсидільний штир встановлений карбоновий, набір інструментів, як завжди, під сідлом, кермо та винос вони виготовлені з алюмінію, а шестигранний ключик перемінної товщини на 4 та 6 мм ви знайдете у вісі заднього колеса. Як бачите, Merida вдалося закрити потреби тих, хто хоче шосейний велосипед з акцентом на комфорті. От якщо ви плануєте довгі тренувальні заїзди, марафони, гранфондо або просто любите кататись вихідними і при цьому не відчувати дискомфорт від нерівностей, то Merida Scultura Endurance 4000 стане чудовим варіантом. Оскільки байк поєднує як комфорт та ефективність для тривалих поїздок, він також не боїться складних дорожніх умов. І водночас він залишає класичну шосейну динаміку. Якщо ви шукаєте надійного, так би мовити, універсала на карбоновій рамі, який пом'якшує нерівності та дає змогу насолоджуватися процесом їзди в будь-якій ситуації, цей байк точно заслуговує на увагу.
Посидіти, проїхатись, поміряти та купити даний велосипед ви можете у нашому веломагазині в Києві. А якщо ви знаходитесь в іншому місті, ми відправимо вам його перевізником Нова пошта. Велосипед попередньо буде зібраний нашим механіком та налаштований. Далі він буде назад запакований в коробку разом з документами, гарантійною картою і відправлений до вас. А в мене на сьогодні все, а вам вже час закривати вкладку з ютубчиком, задонатити на сили оборони, брати свій байк, підкачувати колеса, якщо він цю зиму простояв десь на балконі, та вивалювати вже на вулицю, трохи повозитись. Погода вже, до речі, дозволяє. І в мене все. До зустрічі на трасі.